Треба дружно привітатись. Добрий день. Дружно, голосно сказати. Добрий день. Тихо, лагідно сказати. Добрий день. Вліво, вправо повернутись, один одному всміхнутись. Ще раз дружно привітатись. Добрий день. Діти, подивіться у віконце. Там світить сонечко. А ви знаєте, що сьогодні ми поговоримо про нашу рідну мову? Вона така гарна, лагідна, як сонечко ясне. Наші мами і тата говорять з нами українською мовою. Нею ми кажемо «Добрий день», «Будь ласка», «Дякую», «Я тебе люблю». Це все теплі слова нашої мови. Як ви думаєте, кого зігріває рідна мова? Так, усіх нас, як сонечко. Ви чули? Нас хтось кличе. Хто це нас до себе покликав? Так, сонечко. Якого кольору сонечко? Так, сонечко жовтого кольору. Подивіться, воно веселе або сумне? Правильно, сонечко сумне. Як ви здогадалися? Звісно, сонечко не посміхається. Коли сонечко посміхається, воно зігріває нас своїми промінчиками. А це сонечко сумне. Чому? Як ви думаєте?
Так, у сонечка немає промінчиків. Діти, давайте розвеселимо сонечко. Намалюємо промінчики.
Ласка.
Спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику зі мною. Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив, а з цим братом борщ варив. З цим я кашку скуштував, а з найменшим заспівав. Міняємо долоньку. Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив, а з цим братом борщ варив. Цим я кашку скуштував, а з найменшим заспівав. Діти, які ви молодці! Зробили пальчикову гімнастику. Для малювання нам потрібен аркуш паперу, на якому намальовано коло, і розведена жовта фарба. Піду я в гості долонькою до жовтої фарби. Опускаємо долоньку у жовту фарбу. Піднімаємо і притискаємо навколо сонця. Від долоньки залишився слід, який гарний промінчик вийшов. Трішки відступаємо і ще робимо відбиток. Таким чином робимо багато промінчиків. Тепер йдемо мити ручки. Діти, подивіться, сонечко тепер веселе, тому що ми йому допомогли. Прийшов час прощатися. До наступної зустрічі, малята!